Усім привіт! Купив я для тесту ось такий процесор, це у нас Ryzen 3 4100, і подивимося, чи зможе молодший камінь вивести сучасні ігри в 2025 році. Щоб коротко і ясно, це у нас архітектура Zen 2, але вже поновлена архітектура на коді Raynor. 4 ядра, 8 потоків, базова тактова частота 3,8 в турбобусі до 400. І саме гірше, що могли зробити з даним процесором, це обрізали L-кеш третього рівня з 8 МБ до 4. 65 Вт споживає даний камінь, і забіжу наперед, він дуже холодний. І споживає в іграх близько 35-40 Вт. І питаннячко, чому саме 400? Взагалі я шукав Ryzen 3 5100, але його просто ніде немає. Ні в нас його купити неможливо, дивився на eBay в США, його просто ніде немає. Можливо, цей процесор випускався там лише в якихось готових збірках, точно сказати не можу. А старенькі Ryzen там на Zen, Zen Plus, ну немає сенсу купляти взагалі, вони є дуже слабенькі. Процесор можна навіть купити зараз його новим близько за 2300 гривень. Одразу можна поговорити, чи є сенс взагалі його купляти. Ну, по-перше, ви побачите по тестах, а по-друге, цей процесор, він є реально холодний, споживає дуже мало, 35-40 Вт, тобто він підійде на самі-самі бюджетні материнські плати, там навіть на A320 чіпсеті, де дуже слабенький VRM, даний процесор там буде почуватися взагалі шикарно, як на відпочинку. А от брати, наприклад, на такі материнські плати вже 6-ядерні 12-потокові, трошечки, можливо, буде не фонтан, але є так само Ryzen 5 5500, який ти можна купити за 2700, і я думаю, він і почуватись там буде не гірше. І давайте зараз переходимо до тест в іграх, сучасні ігри 2024-2025 року. І ще заодно протестуємо, чи є сенс в розгону пам'яті для такого процесора. Але забіжу наперед, 4 МБ каші, скажімо так, не фонтан. Тому тестувати буду з пам'яттю стандартну 3200, 3600 і 4000. Всі ігри тестувалися на Full HD розширення і середніх налаштуваннях графіки. Ігра Silent Hill Remake, і тут ми бачимо, що видає, в принципі, 60 стабільних кадрах на любій пам'яті. 3200, 3600, 4000 взагалі без різниці, FPS у нас однаковий, і як бачимо, процесор доволі таки тащить і може видати стабільних 60 кадрів. Ну як стабільних, майже стабільних 60 FPS, але це є проблема з оптимізацією, і на Ryzen 5 5700X так само є просадки там до 40 кадрів, але ми бачимо, що Ryzen 3 4100 може завантажити майже до максимуму RX 6800 на 16 ГБ.
Dragon Age Veilguard, і тут так само процесор справляється на ура. Самий кращий показник це при ОЗУ в 4000. Тут здається, що таки на пару кадрів FPS є більше, але в середньому у нас є таких самих стабільних 60 кадрів, є місцями просадки, але знову ж таки це можна рахувати за неоптимізацію, тому що на цьому ж самому 5700X FPS так само просідається нижче 50. Але в загальному Ryzen 3 4100 витаскує навіть тут відеокарту RX 6800 і місцями відеокарта завантажена майже на повну. Stalker 2 на частоту пам'яті абсолютно ніяк не реагує. FPS у нас всюди однаковий. В отаких, скажімо так, сейф-зонах нас FPS тут просідає. Це на всіх процесорах без різниці, чи процесор топовий, чи не топовий, FPS все рівно буде просідати. За межами карти, тобто на якихось відкритих локаціях, у нас видає непоганих 45, місцями навіть 60 кадрів. І також місцями відеокарту RX 6800 даний проц може завантажити непогано. Індіана Джонс і Велике коло. Тут так само ігра не реагує на частоту ОЗУ. FPS у нас доволі високий, більше 60 кадрів, тримається близько 75-80, але це все залежно від локації ігри. І ми бачимо, що відеокарта тут завантажена на 96-97% з Ryzen 5 5700X у мене так само показує 96-97, тому можна вважати, що Ryzen 3 4100 навантажує відеокарточку на повну і видає хороший FPS. Baldur's Gate 3. Тут та сама ситуація, на ОЗУ ігра ніяк не реагує, і в найважкій локації, це і місто в третьому арті, у нас близько 50-60 FPS, що цілком є нормально. Але за межами міста, на якихось відкритих локаціях, в підземеллях, там буде FPS близько сотні, так що цілком процесор справляється на ура.
They've really made a meal out of the death of
Tell
Ну, що можна сказати за процесор? За свої гроші доволі таки класний проц. Його можна вживаним купити за 1500-1700 гривень. Місцями новий продається за 2200 з копійками, що доволі таки класний варіант. І для кого цей проц підійде? Наприклад, якщо у вас материнська плата, якась там А320, сама дешманська, і у вас стоїть Ryzen 3 там 1200, і коротше ще старого покоління, і ви хочете зробити апгрейд, не міняючи систему охолодження, взагалі нічого, то Ryzen 3 4100 купляти можна на easy. Бо якщо, наприклад, ви купите Ryzen 5 5500, там стокового кулера вже вистачати не буде, і цей процесор буде трошки дорожче, але вживаним його, в принципі, так само можна знайти за дешево. А Ryzen 5 4500 немає сенсу на нього дивитися, тому що 5500 і 4500 продають, в принципі, в одну ціну. Тому даний камінь Ryzen 3 можна купляти хіба якщо ви знайдете на OLX, наприклад, дешево його там за 1500 і ви хочете зробити апгрейд, можна його спокійно купляти. В описанні під відео є посилання на групу Telegram. Там я буду викладати товар, який я купляю на огляд, і просто буду в групі виставляти на пару гривень дешевше, можливо, комусь пригодиться і хтось захоче купити. Тому тепер переходьте, підписуйтесь і дивіться, що, можливо, щось цікаве буде. А на цьому відео я буду завершувати. Ну що ж, всім дякую за активність, за перегляд. Підписуйтеся на канал, за це я буду дуже вдячний. До наступних зустрічей. Усім па-па.